Виправдання російського вторгнення, викриття злочинів України проти власних громадян і історії про страждання звичайних росіян від неправомірних західних санкцій. Ви думаєте, ми переказуємо ток-шоу на федеральних російських каналах? Ні. Це лише кілька тез із виступів британського експерта Річарда Сакви, які він намагається згодувати західній аудиторії. Мене звуть Мирослава Маркова, і це спільний проєкт VoxCheck та Центру протидії дезінформації РНБО, де ми розповідаємо про західних спікерів, що свідомо чи ні допомагають путінському режиму та поширюють його риторику у всьому світі. І сьогодні наш герой Річард Саква, британський політолог, професор політології у Кентському університеті. Водночас Саква – старший науковий співробітник Вищої школи економіки в Москві, професор факультету політології Московського державного університету і член клубу «Валдай». Саква досліджує комуністичну та посткомуністичну політику Росії і країн Центральної та Східної Європи. А одне з його найвідоміших творінь – книга «Прифронтова Україна» 2015 року, у якій він описує витоки російсько-української війни. Саква пише, що конфлікти на пострадянському просторі влаштовує не Росія, а експансіонізм Заходу і реваншистська агресія країн Східної Європи, через яких і почнеться нова холодна війна. Наприклад, війни Росії з Грузією він називає оборонними війнами проти розширення НАТО. А ще Саква всерйоз намагається довести, що Росія претендує не на перегляд міжнародного порядку, а на те, щоб зробити його більш інклюзивним і універсальним. Виправдовувати повномасштабне вторгнення Росії Саква почав наперед. 22 лютого 2022 року він коментував визнання Кремлем так званих ДНР і ЛНР і розказував, як Росія втратила своє безмежне терпіння.
Це означає, що вони втратили терпіння.
Well, it means that they've lost patience. If you remember, since 2014, the first Minsk agreement in September, and then the following year, Minsk II, was about a process in which these two republics would be returned to Ukrainian sovereignty.
Якщо ви пам'ятаєте, з 2014 року перших мінських домовленостей, тоді вересня і наступного року та других мінських домовленостей в основі був процес, у якому ці дві республіки мали повернутися до українського суверенітету.
And as we know, it was perhaps a forced deal on Kiev, and there's good reasons why they were not too happy about it.
І так як ми знаємо, це була, мабуть, примусово укладена угода з Києвом. І це дуже хороша причина, чому він не був щасливий від цього.
Nevertheless, it was a formula. They allegedly were sticking to it, but basically they were not fulfilling their side of the bargain.
Але тим не менше, це була формула, і вони начебто прийняли її. Але зі свого боку вони не виконали угоду.
But Russia was the one being sanctioned.
Але Росія була та, на кого наклали санкції.
And so basically, Putin now saying, look, enough is enough.
І тому фактично Путін зараз сказав «досить».
And there's another,
Фактично, Саква звинувачує Україну у нібито недотриманні умов договору, а Захід у несправедливому економічному тиску на Росію. Як усе це разом змусило Путіна піти на вторгнення заради захисту так званих народних республік? У перший день повномасштабного вторгнення Саква роз'яснював цілі так званої спецоперації.
За останні кілька років Україна здійснила 80% атак на Донбас, де проживає 4 мільйони людей.
over the last few years, 80% of the attacks took place from Ukraine into Donbass, where 4 million people live.
Я отримував звіти постійно всі ці роки.
I've been receiving reports all the time over these years of how they've been suffering from mortal attacks and so on.
Вони страждають від смертельних атак і тому подібне. Це абсолютно зрозуміло, що вони занепокоєні тим, що з ними не рахується світова спільнота, яка говорить про правові норми, але разом з тим 4 мільйони людей продовжують відчувати ворожнечу таким чином.
It's absolutely appalling that they're concerned is that they were not taken into account by the world community that talks about the rule of law and so on. Yet 4 million people held hostage.
In this way,
Основним завданням Росії Саква називає захист громадян так званих ДНР та ЛНР, які вже 8 років страждають від української агресії та терористичних актів Києва проти російськомовного населення. Далі британський науковець не сильно відходить від російської методички, розповідає про рух російських військ до Одеси, так званого споконвічного російського міста, зміну злочинного київського режиму, а також забезпечення Криму водою.
moving towards Odessa and water for the Crimea, and ultimately the idea is some sort of regime change, whether they can achieve this or not, because obviously Ukraine has been used as some sort of battering ram against Russia for 2 decades.
Військовою метою також наразі є рух до Одеси і вода для Криму. І зрештою ідеєю є зміна режиму в деякому роді. Важливо, чи зможуть вони цього досягти чи ні, тому що Україна використовує певну зброю проти Росії вже протягом 2 декад. Я хочу сказати, загалом, зважаючи на останні розмови про ядерно озброєну Україну, я був здивований побачити, що західна влада не відкинула їх, не сказала, що про це навіть не йде мова, в той час як Північна Корея була заблокована, та Іран лише за розмову про те, що не повинно бути дозволеним.
And Russia said basically, including, by the way, lately, talk of a nuclear-armed Ukraine, which I was surprised to see that Western powers did not immediately slap that down and said there's no question of that. If North Korea is banned, and quite rightly so, and Iran, then even talk of this should never have been allowed.
Тому я думаю, що це було одним з дзвіночків для Москви останні кілька тижнів.
And I suppose that was one of those other alarm bells that rang in Moscow in the last few weeks.
Далі Річард Саква згадує ядерну зброю, яку нібито вимагала Україна, а Захід не особливо заперечував її передати. Так він вкидає західній аудиторії останній аргумент Кремля для виправдання злочинної війни проти України і намагається запевнити, що це був важливий крок із боку Путіна. Дуже часто завдання західних псевдоекспертів – розказувати про неефективність санкцій і спонукати світову спільноту їх відкликати. Так, в інтерв'ю американському виданню The Grayzone британський науковець розказує, як невиправдано через них страждає бідний російський народ.
Путін натиснув на гачок, і він несе за це відповідальність. Але страждає і Росія. Ця тотальна економічна війна проти Росії, проти народу. Це дуже тривожне уявлення про колективну провину російського народу. Мої друзі не можуть повернутися до Москви. Немає рейсів. Я маю на увазі, що це просто неймовірно. Рівень. Наразі у нас було 10 типів санкцій, кожну з яких можна було застосувати окремо, разом із певною панеллю керування, наскільки далеко вони натиснули кнопку. Але США наполягають на тому, щоб усі 10 кнопок були натиснуті до абсолютного максимуму.
Тут мета Сакви очевидна – викликати співчуття у західної аудиторії і змусити їх виступати проти підтримки урядами кожної окремої країни санкцій проти Росії. Як бачимо, користуючись своїм статусом почесного професора Кентського університету і доступом до світових медіа, Річард Саква просуває усі ті ж тези, що ми вже 1,5 роки чуємо від топ-спікерів Кремля і його пропагандистів. І якщо останніх на Заході можуть не сприймати, то у Сакви куди більше шансів потрапити своїм авторитетом просто у ціль. Тому наша робота – викривати таких псевдоекспертів. Підписуйтеся на YouTube-канали Vox Україна та Центру протидії дезінформації, аби не пропустити нові випуски.